Наступне краш.
Ну є таке.
Краш. Він мій краш.
Хай буде. Шиперити.
Шу-шу-шу?
А вот Коля і Рома, Коля і Рома, мене серце пече.
Я навіть у зала не буду питати, я спитаю у тебе, звідки ти це все знаєш?
Шиперити.
Ну, шиперити, краш, крінж.
Я в дитячому таборі працював колись.
Питань немає. Коню.
Так це реально слово таке?
Шиперити? Я теж думав, що це
Шиперити, так.
А що це?
вони, типу, думаю, малі кажуть, щось треба перекривати дах, тут треба шиперити, там треба шиперити.
Клітор.
Це дуже молодіжно.
Щось новеньке, да?
Для Колі сленг.
Новеньке щось зайшло.
На молодіжному.
Я завжди от бачу, діти граються щось. Я хочу зразу. Клітер?
Ні, в наші часи клітору не було.
Ні. Дивись, є таке просто. Ні, ну є такі у молодіжі, вони чують це слово, не до кінця знають, що це, і використовують постійно, бо не знають, що це.
Йо, я так вчора з малою зависав клітор.
Клітор. Перше слово вайб. Є таке.
Вайб перше, тупо перше вайб.
Зараховується?
Перше вайб.
Зразу, чувак. Да.
Друге тікточно.
Ну таке молодіжне, мені здається, воно, да.
Тік точно, тік приблизно.
А, це коли ти будеш пиво? Тікточно.
Ні, чувак, це
Ні-ні-ні.
Ні, ну диви, стоп, стоп, дайте я відповім, правильно?
іменно...
В певному контексті ви можете його використати, і певна група зрозуміє, а старші можуть і не зрозуміти, правильно?
Тік точно.
Тобто воно молодя.
Є молодіж в залі. Кажуть так тікточно.
Молодежь до 45!
<laughs> Суто наша аудиторія. Немає слова тікточно?
Тік-ток.
Немає.
Казали, хтось є, казав.
Чувак, чесно кажучи, це кек.